Три речі, які допоможуть тренувати власні кордони. Кордони – це така класна навичка, яка допомагає жити щасливе, усвідомлене і наповнене життя. Кордони – це як заборчик, невеличкий такий заборчик навкруги вашого будинку. І коли його хтось переступає, ви можете сказати, що вам це не подобається, або якщо це було випадково, чи там дитинка забігла на 1 сантиметр, то все нормально. Перша – це чітко знати, чого ви хочете, питати себе, чого саме я хочу. У нас дуже часто нав'язані нам бажання на те, що ми хочемо, а те, що нав'язали нам батьки чи хтось з оточення. Друге – це вчитись говорити «ні». І для того, щоб говорити «ні», варто знати, чому ви кажете «так». І третє – це слідкувати за своїми емоціями в той момент, коли виникає дискомфорт, і питати себе, чому так, що сталося, і ставити тут кордон. Якщо це цікаво, переходьте по лінку в описі на майстер-клас.